За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Мене, як і завжди, звати Ярослав, і в даному ролику піде мова про берці нового зразка для Збройних сил України, талани літні, просто в народі соти. Як видно, виглядають таким чином, напевно, вже кожен з вас їх бачив. А перш ніж почнемо, хочу висловити безмежне дякую людям, які задонатили мені для купівлі даного взуття. Їх імена будуть в цьому кутку екрану. А перш ніж почнемо цей огляд, треба вдатися трошки до їх історії створення.
Друзі, сьогодні як не як потрібна ваша допомога в закритті збору для ремонту авто, а саме для вісімнадцятого окремого батальйону морської піхоти, в якій служить мій знайомий. Він зараз знаходиться на передку і збирає кошти власноруч, тому кожна ваша гривня дуже важлива, аби нищити русню і надалі. Отож, у дві тисячі вісімнадцятому році на світ з'являється нова модель літнього взуття для Збройних сил України в тестовому варіанті. Для її появи слугували численні скарги від військовослужбовців на те, що в літню пору року берці Талан два тип В дуже парили ноги. Також слід зазначити те, що нова модель виготовлена була з поліуретану і в формі сот для кращої вентиляції, мала також мембрану Gore-Tex та підошву нового зразку, яка перекочувала в нові моделі і до сьогодні. Е, також, чому розробники взяли саме поліуретан для виготовлення самого взуття, а це те, що в новинах на всю Україну також заявлялося те, що в нас не вистачає великої рогатої худоби для виготовлення шкіри, і тому нам рентабельніше виготовляти взуття з тих матеріалів, які нам більш всього доступні. Отож, буду я опиратися на відгуки пана Ігоря Молодана, який і тестував все взуття для Збройних сил України, яке ви бачите на сьогодні, від таланів других до даних моделей. Отож, як бачите, структура у взуття виглядала ось так при збільшенні, а також були мінуси. А мінуси складалися в тому, що бруд забивався і його можна було вичистити тільки тоді, коли він підсохне в сотах і за допомогою щітки. Також були проблеми у військових з тим, що легко на носках і на п'ятках, саме на робочих поверхнях, можна було зробити ось такі проколи. Тобто ви просто видираєте той поліуретан, і у вас взуття вже стає несуцільним. Це стається, коли вам треба займатися з колючкою і тому подібним. Так що з рекомендацій, які були внесені паном Ігорем, це саме змінити матеріал шнурків, придумати накладки на носок і на п'ятку, а також залишити черевики в такому кольорі, якому ви бачите. Отож, нова модель зникла з поля зору на два роки. У дві тисячі двадцятому році Укрінфо викладає пост, в якому показує нам другу генерацію даного взуття. Як бачимо, розробники врахували недоліки, які були вказані, і випустили нову модель. З відмінностей відразу помітно це форма носка, а також його посилення і З'явилося посилення на п'яті. Форма сот також змінена і виглядає майже як на тій версії, яка представлена у нас. Будемо її називати третьої генерації. Також, якщо поглянемо на підошву збоку, побачимо також логотип фірми Талан, який зараз відсутній на нових моделях, які йдуть в Збройні Сили України. І також зазначити це те, що берці являють собою не просто мембрану з наповнювачем, як в найпершій генерації, а являють уже собою шкіру, на яку накріплена ще шкіра і всередині мембрана. Тобто традиційна схема, проте виконання досить цікаве, можна сказати таки, тому що товщину шкіри все-таки зменшили до одного цілого три десятих міліметра з два і два, як було це раніше. Якщо поглянемо на мембрану, то можемо помітити те, що вони її замінили. На зміну Гортексу прийшла нова мембрана з Італії під назвою І Пі Ті Еф І, а також мембрана Mesh, яка забезпечує відвід зайвої вологи. Але історія також цікава тим, що з дев'ятнадцятого року берці Талан два, які з'являлися на ринку і видавалися в армії наступним поколінням, уже також не мали шильдика з Гортексом. Тобто Талан замінили Гортекс повністю, оскільки не вміли з ним працювати. А з історією будемо закінчувати і перейдемо до детального огляду взуття і тих нюансів, які я виявив при їх отриманні.
Отож, перейдемо до їх зовнішнього вигляду. Але перш за все хочу зазначити це те, що вони почали маломір. сорок третій розмір, двісті сімдесят сім міліметрів. Виглядають нові черевики ось таким чином. Як бачите, в нас носок має вставку з незрозуміло чого, чи це якийсь синтетичний матеріал, чи шкіра покрита чимось. Як бачите, чому він мені не подобається, це те, що от розчерхнеш і він збивається. Виглядає убого. На п'яті у нас так само, чисто візуал. Довіри в мене ось таке рішення взагалі не викликає. Чому? Тому що воно якось халтурно тут тримається. Посилення в носку є, але воно якесь мінімальне. Тобто, ось, як бачите, от палець де прогинає, от, а тут шматочок чогось, не, незрозуміло чого. Е, також мені дуже цікаво, як воно тут прошито. Тобто у нас шкіра пропущена всередину, чи її тут взагалі немає, просто поверх по цьому поліуретану. Хто також е, хотів е, ці черевики бачити, як вони виглядають, е, показую, тут у нас шкіра покрита сотами з поліуретану. Складається цей поліуретан, як бачите, в черевиках одна суцільна велика поліуретанова кладочка закінчується і йде набір з менших частинок, які приклеюються. От. І ось воно тут приклеюється, приклеюється і пришивається. Виглядає прикольно, але зразу скажу, що це не практично. У нас в черевиках є швидка шнурівка, Проте є ще варіант, як і на Таланах два Бриз, вони ж літні, Талан два тип В, те, що ось такі декільця ми так само шнуруємо так, і тоді в нас вони не будуть розв'язуватись. Проте це, я б сказав би, недоцільно за висоти черевика. Взагалі, на мою думку, черевики повинні військових бути високими. Хоч це літо, хоч це зима. Зима категорично треба великий берець, високий берець, а не оте одоробло, яке на рівні з літніми видають в армії. Поглянемо, до речі, на Литву, і ми можемо побачити ось таку картину. Як вам подобається? А це нова модель, це прогрес, це талани, які вважають себе топ-виробником у світі. Ви погляньте, от соти забиті є поліуретаном і тому подібне. Протектор, до речі, у нас е, такий же ж, як і в зимовій моделі, камінці не застрягають. Угу.
Так, давайте відразу глянемо на протектор. Після того, як я прийшов додому, да? Давайте глянемо. Камінці реально не застрягають. Типу, отут, де може когось штабі вони лякали. Тут, е- ну, вони не застрягли, скажімо так. На цьому черевику камінці, ні, не потрапили.
До речі, товщину протектора можна було більше зробити. Розкажу чому. У мене є відео про це, і розкажу чому.
Отож, побратими, поки я продовжую тест даних берців. Ну, вже є мінуси, типу, це з цими носяками. От вони десь зачепив трохи і постійно мажуться. Вони якісь прогумовані такі. Не подобаються. Ну і по камінцям різним пройтися, подивитися, чи застрягає в підошві. Ну, поки не відчуваю. Як не дивно, помітив, коротше, таку неприємну тенденцію. От зараз йдеш е, по траві і нога в сторону в сторону. Типу, право-ліво так незручно ставати. Пець. Типу, в других таланах такого взагалі не було. Ну, неприємно ходити мені от зараз по траві чисто. Може, ще підтримки голеностопа нормального немає. Також хочу додати кілька слів. От я повертаюся додому, йду спеціально по такій дорозі з камінцями. Ну, що можу сказати, я відчуваю камінці, наприклад, в таланах других я їх не відчував, тобто я стою протектором от спеціально на камінь, на будь-який. І я добре відчуваю, що подошва в мене прогинається і передається в ногу. Тобто на такому ґрунті з щебеня ви хрен не побігаєте нормально. Ноги можна позабивати. І є такий нюанс, хто б що казав, да, класна шнуровка, типу швидка, але в мене нога через деякий час починає бовтатись в черевику. Треба шнуровку по-нановому зав'язувати, затягувати, розбовтується. І все рівно воно мені муліє трохи. Коротше, ну, та шнуровка, що Талан два була краще на мене.
Коротше, ще з косяків, от я вже прийшов додому. Ну, пройшов, коротше, після того моменту, як затягував, це десь два кілометри, вам дивіться. Я затягую їх по максимуму. Скільки ще я можу додати, да? Типу, чого воно? Чого воно розв'язується? Я затягнув же ж, хочу одним чином і довго пройти. Ні, два кілометри пройшов, це всіх така фігня, от. Дуже круто. Е, також є нюанс, е, в принципі, значний, це те, що от ця хрінь починає муляти. Низьке голенище, в тебе нога нижче набагато, і якщо ви вдягаєте шкарпетки нижче, типу, щоб літні були, е, цивільні, як в Таланах других можна було зняти, то тут ніхрена, тобто я натираю ногу. Шнуровка така, типу, що шнурки запихаю, да, трошки мулюю шнурки, але, ну, бляха, по-іншому ніяк, в принципі, їх не зашнуруєш, хіба через петлю, як я показував на а, старій моделі, але не знаю. Вона мені більш подобається. Типу, ці з виду, да, щось там цікаво, ноу-хау. Ну, таке реально збивається. Тобто, от, десь черхнув разок об камінь, от. Ну, прогумоване, бляха, класно. Надії оцей шов мені теж не викликає чомусь. І таке діло. В чому прикол на цьому черевику? Такого нема. Тобто, я зашнурував, ще він не розв'язався. Але все рівно кажу те, що з шкарпетками треба гратися. Не знаю, хто це придумав взагалі, от зменшити висоту цього голенища. Ну, бляха, воно мені неприємне. Може, в мене ноги неправильні, не знаю. От скажіть в коментарях, хто там їх носив, вам подобається отаке чи ні? І камінці, до речі, відчувається сильно. Сильно відчувається, тобто попадають вони отак між протектора і відчуваєш його в ногу. Може, підошва навіть тонша, ніж у таланів других. Привіт, побратими, відео поки не виходить на каналі, оскільки в мене сезон картоплі. Але в чому прикол? Працюю я ж в таланах других своїх і ходжу в них без шкарпеток взагалі. Тобто я їх одягаю, от, і видно, <laughs> яке потовідведення. Відразу просякли вони всередині. От, і в чому прикол, що ходив я в нових, пробував ходити. Відео про них буде, але пізніше, коли в мене буде вільний час спеціально для зйомок. От, і що можу сказати, що в нових ти в низьких шкарпетках і без шкарпеток не походиш, мені натирає ногу відразу в цьому місці десь, оскільки, а, і ззаду типу, мені натирає, оскільки вони низькі. В цих я дискомфорту взагалі не відчуваю, шнурок таким чином виглядає, і не сказав би, що це мінус нової моделі, в тому що вони реально зменшили висоту голенища, оскільки, ну, це реально дає дискомфорт. От, типу, нижче, да, і нога більш контактує, виходить, з черевиком і натирається. Тому така штука, такий нюанс в новому взутті, поки я побачив.
В принципі, до даних таланів можна було зробити гачечка. Чому? Це простіше і практичніше. Ти шнурка собі закинув, як на таланах два, е, тип А, демісезон. Там прикольна система, мені подобалась. Як можете подивитися, у нас нова мембрана.
Хто би сумнівався, завезли нам аналог. Італійський аналог під назвою E P T F E H B Solution. Аналог мембрани Gore-Tex, я думаю, дешевший. Аналог і все окей. Рік створення даних черевиків у нас дві тисячі двадцять другий рік. Е, також мене вибісив ось цей момент, дивіться, як виглядає в нас залиття герметиком всередині, да? Герметик чи поліуретан, ну коротше, у нас панчоха повинна заливатися знизу в прогресивному взутті. Окей. Берці з одної пари, з одної коробки виглядають отаким чином. Хтось розмазував, типу ось, ну ось це гарантія того, що воно не протече знизу, да? З підошви. Окей, ви погляньте тільки от туди, і також є халтура. Погляньте на ось цей зетний закріпочний шов. Скажу, що це гівно, воно так робитися не повинно на мембранах. Ось цей шов протирається. Чому ви його не робите ззаду? З середини черевика ви робите цей сраний шов, який потім протирається, і ви викидуєте ці черевики, бо зашити там нереально. Вручну ви не зашиєте. І погляньте ще раз сюди. Нормально, так? Окей. Подивилися на дані черевики, і що я можу сказати? Зовнішність буває оманлива, а те, що вона буває оманлива, не переключайтесь і дивимося е, мої відео саме з їх тестування.
Так от, берці підсохли, виглядають таким чином, як можете побачити, це те, що вони позабивалися і з сот дістати, ну, при самоочищенні, типу, воно не, не дістанеться ні хрена. Це одна з тих морок, яку придумали розробники заради краси.
А тепер давайте глянемо на відео від компанії ТАЛАН, де вони нам показують, заливаючи кип'яток всередину черевика, що у людей ніби нога нагрівається до ста градусів Цельсія, і тоді з'являється паропровідність. Проте вони не показали нам водонепроникність даних черевик.
Отож, занурив я в воду взуття, можна було трошки більше води набрати, але думаю, хватить. Основна робоча поверхня з боків у мене в других таланах почало протікати. Тут не знаю як, ну, нозі відразу холодніше в черевику. І для такої імітації я буду старатися впродовж десяти хвилин згинати мембрану. Основна проблема це було при згині на союзці, те, що мембрана починає пропускати. Отож, пройшло десять хвилин, відчуваю прохолоду з цього району і тут трошки. Це просто відвод тепла. Нозі прохолодно, вода поки не відчувається. До речі, пошурхав я такою щіткою ці соти і да, дійсно відстає. Але вам треба мати таку щітку, щоб вичищувати дане взуття. Так, минуло ще двадцять хвилин. Як видно, вода просочилася під цю кордуру. От і вона виходить. Ну, я відчуваю, що вже холодніше я тут навіть. І не знаю, може ще хвилин п'ятнадцять і почне пропускати де-не-де. Ну, я щось думаю, що буде пропускати його в цьому місці. Не знаю, тести взагалі компанія ТАЛАН чи проводила е, такі на водонепроникність. І в швах в основному у них пропускає волога. Я не знаю, як вони там роблять з тою мембраною, але там якісь слабкі місця в них завжди. І, до речі, на рахунок тесту е, з парою, типу, як вони пропускають пару. У всіх, напевно, ноги нагріваються при ходьбі до дев'яноста градусів, як вони заливали сюди кип'яток всередину черевика, і пар виходив з нього. Геніальне рішення, блядь. Точно, компанія-виробник знає, що робить. До речі, тут тепер гарно видно, як шкіра набрала вологу, і соти затримують, до речі, воду. Тобто при приморозках вас почнуть берці замерзати. І оцей шов в мене довіри не викликає. Сюди вода потрапить і вам розірве його від оцієї прорезинової штуки. Плюс е, на носаку, отут, у вас вода постійно затримується, тобто її позбавитись тут не можна, буде постійно промокати, думаю, тут. Пройшло, до речі, півгодини і вони не промокли поки. Але це ще заводська пропитка їхня, просочка. Тому, не знаю, ну, годину ви, напевно, в воді зможете ходити в них. Потім, навіть прискаючи тим спреєм, який в комплекті, він хрен вам допоможе. Треба спеціальні просочки, але щоб їх просочити, вам треба заливати
В соти якось їх чи як. Ну, коротше, ще один гемор. Так що не знаю навіть. Просто зроблено заради краси, і якщо ви помітили, от чому йдуть от такими візерунками, тому що тут мінімальний шар шкіри йде, мембрана далі, і все. А це нам забезпечує жорсткість. От тут м'яко, тут більше шар резини, і нам тримає форму. На носку більше шар резини теж. І тому отакий візерунок ми маємо. Так що піду я їх чистити, і ролик скоро буде на каналі. Отож, пройшло півтори години, як бачите, шкіра де-не-де підсохла, але соти затримують вологу. Всередині рукою пробую, і, до речі, де було місце на союзі, де згиналося, от реально воно вологе на руку. Тобто, те, що я і казав, будучи навіть ви в воді півгодини, ви будете ходити і вас вони все рівно будуть промокати потроху. Ну, такий собі результат, в принципі, але ну, це було очікувано.
Отож, які висновки ми можемо зробити на рахунок даного взуття? По-перше, слід зазначити те, що низьке голенище може підійти не кожному військовослужбовцю, тому як основне взуття я б їх не постачав в армію, а надав людям вибір з двох моделей літнього зразку. По-друге, це сама концепція сот. Вона показує нам, що затримує вологу і берці у вас не будуть сохнути адекватно, а також являється фактором налипання різного бруду, і ви можете тягати на ногах додаткові кілограми. Також реалії війни нам показують те, що в окопах у вас це буде постійною проблемою, а саме налипання і сирість – це найскладніші умови, які передбачаються для військового взуття. Також слід додати докупи це проблеми зі шнуруванням, оскільки немає фіксатора у вигляді якогось гачечка для того, аби вони у вас не розпутувались з часом при ходьбі. Також саме соти стають причиною того, що дуже ускладнена обробка берців водовідштовхувальними засобами. Які плюси можна виділити в даному взутті? По-перше, це зовнішній вигляд виглядає прикольно, але мені не подобається той ніс, він виглядає ненадійно. По-друге, це наявність швидкого шнурування. Хоч я прихильник старої схеми, проте тут швидке шнурування прикольно виглядає. Чи рекомендуватиму я талан літо, так звані соти? Ну, напевно, що міг би і порекомендувати тим людям, котрим не подобалися талан два, оскільки тут змінили колодку, зменшили висоту голенища, так вони стали холодніші літом і в принципі в них можна ходити. Але найкраще це їх десь дістати і банально пройтися, і ви зрозумієте, чи вам вони дійсно потрібні, оскільки з даного відео можна зрозуміти, які є в них недоліки. Тому вибирайте на свій страх і ризик, а я буду залишатися і надалі прихильником таланів других, оскільки вони мені більш подобалися для моєї ноги і подобаються досі, тому що я ношу їх уже на протязі шести років.
На мою думку, в армії потрібно більше модельного ряду взуття для військових. Я б залишив і дану модель, і старі талани два, і додав би нову модель оновлених цих таланів з зміненим носом, аби він в мене не викликав такого подиву, тому що якось дуже ненадійно воно там, мені здається, пришито. Плюс зазор, який там є, це <laughs> досить великий, на мій погляд, і на відео там чітко видно. Та збільшив би висоту голенища. Отож, хто додивився відео до цього моменту, дуже велике вам дякую. А якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобання та залишайте коментарі. А всім решта побажаю слава Україні!